Надіюсь, я той пройду теж дуже скоро 32 рівень. Ну, погнали. От так, от так. Все, погнали за яблуком. Ми тут впадемо. Вниз ми не йдемо, бо ми головою вниз будемо. Окей. З'їдаємо яблуко, ми вилізти зможемо? Вилізти зможемо. Окей. Я не знаю, чи я тут. Фух, фух. А ну стій. Ні, я впаду. Отак. Ні, я вроді, я думаю, що я впаду. Рискнем? Ну давай. Та, я рискнув. Йой, програв. Ще раз. Треба було не ризикувати. Ну окей. А я дістану вообще? Ні, я падаю, я чого? Ага, я поняв, як то пройти. Давай, окей. От так. Далі пролазимо от сюди. Оп, оп. От сюди, от сюди. І проходимо.